Вітаю! Сьогодні будемо говорити про діалог і розділові знаки, які ми вживаємо в діалозі. Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Кілька – це про невелику кількість учасників. Діалог складається з реплік. Репліка – це слова кожної окремої особи, учасника діалогу. Отже, кожна репліка нового персонажа, який бере участь у діалозі, пишеться з нового рядка, і перед нею ми повинні поставити тире. Якщо репліка супроводжується словами автора, то при ній ставляться такі ж розділові знаки, як і в реченнях з прямою мовою. Єдине, ми з вами прибираємо лапки. Давайте подивимося на конкретному прикладі. Ех ви, не витримав Ява, не тих ви взяли, кого треба. Тобто, обернувся старшина, от вам і тобто, закопилив губу Ява. Може, ми за справжніми шпигунами стежили. Ну, ліва брова старшини вигнулася в знак питання. От вам і ну. Може, вон тільки на акваланг купили для підводного плавання. У цьому діалозі беруть участь два учасники – Ява і старшина Паляничко. Я думаю, що всі ви пригадуєте текст повісті однієї з трьох повістей відомого українського письменника <clears throat> Всеволода Нестайка «Торадори з Васюківки». Працювали з цим текстом ми у 6 класі на уроках української літератури. Кожна репліка говорить Ява, ми з вами бачимо через репліку, говорить старшина Паляничко. Отут супроводжується словами автора, і точно так же, якби було це все в реченні з прямою мовою, там, де речення прямої мови розривають слова автора, тільки замість лапок, ми їх не бачимо, перед кожною новою реплікою у нас тире. І з нового рядка вона записана. А так точно так же. Далі, діалог – це жанр усного мовлення, тобто це жанр розмовного стилю. І зрозуміло, що коли ми з вами напряму говоримо з людиною, то, звичайно, що тут додається ще й до того, про що ми розмовляємо, про предмет обговорення, додається ще й жести, міміка. Якщо ми з вами чуємо людину, наприклад, по телефону, тоді ми жести і міміку її побачити не можемо, але почуємо інтонацію, тобто нам стане зрозуміло, розчарована людина, далі їй зараз весело, їй зараз сумно, стривожена вона і так далі. Тобто у діалозі, якщо ми говоримо з вами напряму, а не бачимо його в надрукованому вигляді чи в написаному вигляді, тут додаються ще й от такі моменти, як жести, міміка і інтонаційна палітра. Тобто різні інтонації можна використовувати. Крім того, в 8 класі ми говорили про неповні речення, і тоді ж там у параграфі з неповними реченнями йшлося про те, що якраз цей різновид речень дуже широко використовується в усному мовленні в діалозі.
І це дійсно так. Якщо ми з вами поглянемо на цей приклад, то і Ява, і старшина Паляничко знають про предмет обговорення, тобто про що або про кого вони говорять. От, і їм не треба, бачите, такі короткі фрази. Ех ви, не тих ви взяли, кого треба. Тобто, якщо б це було повне речення, то старшина Паляничко повинен був би зазначити: тобто, не тих ми взяли, кого треба. От вам і тобто, не тих ви взяли, кого треба, закопили в губу Ява. Тобто, якщо б це не було діалогом, а окреме речення, нам слід би було зробити його повним для того, щоб людина, яка читає або чує його, це речення, могла зрозуміти його зміст. А в діалозі нам це не потрібно. Це економить наш час, тоді, коли ми використовуємо неповні речення, це щадить наш мовленнєвий апарат, тобто все якраз для того, щоб нам було зручно. Ось якраз і використання неповних речень. Крім того, в діалозі використовуються неускладнені синтаксичні одиниці, неускладнені речення, інші синтаксичні конструкції. І ще один момент. Під цим діалогом ви бачите ще один приклад. Якщо вам не треба супроводжувати репліки словами автора, тоді ви можете використати друге оформлення діалогу, другий от різновид цього оформлення. Тобто кожну репліку ви берете лапки і між репліками ви ставите тире. Приклад, бачите перед собою на екрані. Оце і є мій дідусь. А як величати твого дідуся? Антоном Івановичем. Ще й економніше виходить, навіть слів автора не потрібно додавати. Використовують, діалог можна записати для того, щоб швидко перевірити, використовують схему діалогу. І знову ж таки, ви можете порівняти. Ось репліка першого персонажа, яка супроводжується словами автора, і поряд записана схема розстановки розділових знаків у реченні з прямою мовою. Все схоже, тільки тут у нас лапки, а в діалозі ці лапки замінені тире перед реплікою. Далі питальне речення, знову ж таки, супроводжується словами автора, і ми можемо порівняти ті самі розділові знаки. І трошки не збігається у нас тоді, коли в діалозі слова автора знаходяться перед прямою мовою, перед реплікою. Ми записуємо з вами слова автора, а з нового рядка, тому що так за правилом, кожна репліка пишеться з нового рядка. От, а так точно так же після слів автора двокрапка, і тут у нас двокрапка, і ці ж лапки у нас замінені тире перед реплікою. Порівняли, бачите, що правила схожі, тільки один знак змінюється – лапки на тире. Тепер можемо перейти до закріплення.
Ось. <clears throat> Перше завдання. Запишіть діалог, поясніть розділові знаки. Бачимо текст, в якому немає розділових знаків, тільки дві коми в складнопідрядному реченні, тому що складнопідрядні речення, їхні різновиди будемо вчити аж через тему, тому дозволила собі якраз написати ці два розділових знаки. Я ніколи не покинув би рідної землі, бо вмер би від туги за нею, розцвірінькався горобець. Ах, мовчіть краще, обірвала його ластівка. Звідки вам знати, що таке туга за рідною землею, коли ви ніколи не покидали її? Можна зупинити відео, записати цей коротенький діалог, буквально по одній репліці для кожного учасника, і перевірити разом із нами. Ми до перевірки. У нас два учасники – це птах-горобець, птах-ластівка. Репліка першого персонажа, першого учасника горобця. Ми пишемо з нового рядка, передує цій репліці тире. Я ніколи не покинув би рідної землі, бо вмер би від туги за нею. Це розповідне речення. Як і в реченнях з прямою мовою, ми ставимо після безпосередньо прямої мови кому, тире і з маленької літери продовжуємо супроводжувати словами автора. Розцвірінькався горобець. Порівняємо із розділовими знаками у реченні з прямою мовою. Ось лапки поміняли на тире. Вступає другий персонаж ластівка. Ах, мовчіть краще, обірвала його ластівка. Чому ми поставили після слів автора крапку і продовжили речення прямої мови з великої літери? Давайте подивимося на ці речення. Перша частина прямої мови «мовчіть» – це спонукальне речення, а друга частина – це речення питальне. Ми не могли б тут поставити кому і продовжити далі питальне речення. Розділові знаки у нас різні. Ах, виділяємо комою через те, що це емоційний вигук, а де б не знаходилися вигуки емоційні в реченні, ну, якщо це не збігається з декількома там частками, ой, ми повинні відокремлювати їх комою. І точно так же, як у нас і в реченні з прямою мовою. Бачимо, обірвала його ластівка, це слова автора, які розділяють пряму мову на дві частини, і другу частину прямої мови ми розпочинаємо після тире з великої літери. Звідки вам знати, що таке туга за рідною землею, коли ви ніколи не покидали її? Перед сполучником «що» з 5 класу ми вивчили, що «щоб» – це ознака складного речення, обов'язково треба вживати кому. От такий коротенький діалог вийшов у нас, але це дало змогу практично якраз відтворити теоретичні знання.
Завдання номер 2. Передайте зміст прочитаного за допомогою діалогу. В цьому невеличкому тексті у нас за допомогою непрямої мови передано зміст розмови між Михайлом Коцюбинським і людьми, які перевіряли його на кордоні. На кордоні чиновник запитав Коцюбинського, чи не ховає той зброї. На це письменник спокійно відповів, що зброя у нього є. Зчинилася метушня, Коцюбинського стали допитувати, де він заховав зброю. У відповідь Михайло Михайлович показав олівця і сказав, що це і є його зброя. Можна зупинити відео, подумати, тут творчо можна попрацювати і однакового варіанта не буде. Головне, щоб ви за допомогою діалогу, правильного його оформлення передали зміст прочитаного. Тут ми більше звертаємо увагу саме на правильність уживання розділових знаків. І перевіряємо. Це творче завдання, можна було інакше сформулювати, ну ось один із прикладів. Це трапилось на кордоні. Чиновник запитав Михайла Коцюбинського. Слова автора, дві крапочки і репліка чиновника з нового рядка, їй передує тире. Чи везете із собою зброю? Далі. Вступає Михайло Коцюбинський. Так, у мене є зброя. Репліка другого персонажа з нового рядочка, їй передує тире. І цю пряму мову теж супроводжують слова автора. Кома, тире, слово автора продовжимо з маленької літери. Спокійно відповів письменник. Зчинилася метушня, прикордонники суворо допитувалися. Схоже якраз на друге речення. Прикордонники суворо допитувалися. На першому місці знаходяться слова автора. І репліка цих чиновників, прикордонників, солдатів з нового рядка тире. Де ви її ховаєте? Показавши олівець, відомий український прозаїк сказав: «Ось моя зброя». Це один із варіантів. У вас могло бути інакше сформульоване, інші синоніми дібрані і так далі. Головне, щоб ви правильно розставили розділові знаки і у вас не збігалися репліки різних персонажів. Третє завдання. Перед нами діалог, записаний у звичайному класичному варіанті, звичному для нас. А нам треба буде потім записати цей діалог, подаючи його без абзаців. Давайте перечитаємо діалог. Літня жінка уважно придивилася до своїх попутників, а потім звернулася до дівчинки. «Куди, доню, їдеш?» «По бабусині казки», не роздумуючи, відповіла мала. «А ти любиш свою бабусю?» Дівчинка гордо змахнула своїми косицями, здивовано подивилася на випадкову сусідку і відповіла: «А хіба бабусю можна не любити?» Що значить записати діалог, подаючи його без абзаців? Давайте повернемося до наших прикладів і пам'ятаємо, що якщо нам не потрібно супроводжувати словами автора репліки прямої мови, то ми можемо їх подавати в лапках як пряму мову і тільки між цими окремими репліками ставити тире. Повернемося до нашого завдання, виберемо тільки репліки і запишемо їх у лапках. Відкриваємо лапки, куди, доню, їдеш? Лапки закриваємо, тире. Відкриваємо лапки, по бабусині казки. Знак оклику, закриваємо лапки, тире. А ти любиш свою бабусю? В лапках, тире. І остання репліка, а хіба бабусю можна не любити? У нас вийшло 4 репліки, які ми просто взяли в лапки, і між цими репліками для того, щоб людині, яка читає потім уже готовий діалог, було зрозуміло, що розмовляють двоє людей, ми поставили тире. І таким чином можна оформлювати діалог. На сьогоднішньому уроці ми повторили, що таке діалог. Це та інформація, яка відома вам з 5 класу. Попрацювали з практичними завданнями. Знаємо, дізналися, тепер знаємо, що можна оформлювати діалог і не в класичному варіанті, а тільки записуючи репліки в лапках і ставлячи між ними тире. І ще один момент, крім діалогу, є ще полілог. Це такий різновид усного мовлення, розмова, у якій беруть участь багато людей, де використовується полілог. Тоді, коли нам в художньому тексті зображено або збори, або мітинг, тобто там, де багато людей, тоді використовується полілог. Ну, якщо ми повернемося з вами до Тореадорів з Васюківки, Всеволода Нестайка, можемо пригадати 9 розділ, там, де хлопці будували піраміду, там було декілька хлопців, друзів. І ось якраз їхня розмова, коли вони обговорюють, як будуть влаштовувати цю ігру, як будуть будувати цю піраміду єгипетську, що таке піраміда єгипетська. І там кожен по слову вставив, це полілог. В 9 класі, коли ми з вами будемо говорити про роман «Чорна рада», там будуть показувати вибори, там буде описано вибори гетьмана, і в цих виборах беруть участь дуже багато людей. І ось якраз ті репліки, які будуть звучати під час виборів, це теж можна вважати прикладом полілогу. Або 8 клас пригадаємо «Місце для дракона» Юрія Винничука. Тоді, коли лицарі збиралися на битву з драконом, всі вони зупинялися в корчмі, і там був не один лицар, а там їх було багато, з десяток десь, ще їхні слуги, ще їхні зброєносці, ще хазяїн корчми. Тобто теж показано, як вони збираються, обговорюють наступну битву з драконом, поєдинок, герцей. І ось так точно У цю розмову вплітаються ще і розмови, якісь доповнення їхніх слуг, зброєносців, людей, які просто заходять місцевих, і це теж є прикладом полілогу. Діа – двоє, логос – говорити, полі – багато, логос – говорити. Оформлюється діалог і полілог однаково, тобто кожна наступна репліка іншої людини, іншого учасника пишеться з великої літери, з нового рядка, і їй передує тире. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.